Добрий день, розумні та кмітливі дітки! До Дня української писемності та мови пропоную вам вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. А зараз повторимо вірш з самого початку. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова.